Every time I close my eyes, it's like a dark paradise. No one compares to you.
Привіт! Ви на каналі Vira Biscuit!
Ви на каналі і Ольги. І сьогодні у нас
І сьогодні у нас в гостях Софійка не там.
Ді.
У нас Софійка. Ми сьогодні знімаємо челендж, так, Олюня?
Угу.
Як челендж називається? Нагадай?
Не знаю, як називається.
Ну, коротше, челендж, суть така.
Ми намалювали суть челенджа така.
Ми намалювали на листочках ребуси і написали, типа, назви продуктів, ну, такий ребус продуктів і, типа, знизу магазин, в якому це треба купити. І якщо... Ну,
Я написала бумажки 5 продуктів для Вірочки, Вірочка для мене.
а я 5 для Олюні. У нас можуть попастися однакові.
Да.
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 Да. Да, можуть попастися.
Можливо.
І ми йдемо знімати, да?
Да. А Софійка нам буде допомагати.
Перший, да, Олюнь буде і мені допомагати розгадувати ребуси, і Олюньці, так?
Да. Yes, of course.
Йдемо? Йдемо в магазин. Фу.
Зараз буду дивитися першу бумажку.
Зараз.
Що це таке? А нам треба спочатку, щоб були міні-маркет. Знизу? Будемо шукати щось з міні-маркета. Да, це міні-маркет.
Ой, це що?
Давай йти будемо розкладувати. Так. KFC.
Ну, як це не продається?
Айран. Антистрес якась може.
Боже. Представ, якщо ми купимо айран, це не айран.
Кстати, а може це міні-Орео? Орео, кстати, кружечки може бути печенюшки, може бути міні-Орео.
Да.
А потім може бути йогурт Орео. Давай, краще міні-Орео візьмемо.
Да. А сім.
Просто міні-Орео. Там є.
А сім. Шоколадовим чи з білим, чи...
Візьмемо з білим. Міні-Орео.
А ти не хочеш це з клубникою?
Ні. Ні, кстати, ну це може це похоже більше на стиральну машинку. Ось я вам покажу. Що це таке? Я думаю, що це міні-Орео.
Я без поняття.
Я так, знаєш, наугад.
Наугад, да. А представ, що це Vira нам загадала цей айран.
Наугад бере. Стиральну машинку.
Айран.
Ага.
А представ, якщо реально все реально машинка. Ну що це може бути?
І давай брати міні-Орео.
Давай.
Давай. Бери міні-Орео до цієї бумажечки.
Міні-маркет. Міні-орел?
Здравствуйте.
Сколько к вам сразу посетителей?
Де міні-Орео?
А где у вас міні-орео?
Мини-орео в таких баночках?
Да.
Да.
Нет.
Нет.
Кончилось, да.
Давай думати, може візьмемо якийсь йогурт з Орео.
О.
Давай візьмемо обичні Орео, типа на міні-Орео.
Да.
Ой, візьмемо такі тоненькі.
Давай 80, пожалуйста.
Угу. Ой, держи бумажки.
Ми купили.
Ми думали, що це міні-Орео, але ми не знайшли, тому взяли тоненькі, тоненькі.
Отаке, да, тоненьке, да.
Але будемо рахувати, що це маленькі Орео.
Ми... Да.
Так, відкриваємо наступну бумажечку, наступну.
Міні-орео. Давай.
А тут теж з міні-маркета.
О!
Або Джордж. Пішли в Джордж.
Міні-маркет або Джордж. Ми вже тут будемо.
Це. Ні, давай туди йдемо. Пішли. Все рівно там в Джорджі нам треба теж буде щось купити. Так, це мені здається або молоко, або кефір, кефір.
Молоко. Кефір?
А язичок це типу похоже, може на рвоту, може айран.
Ти що, реально айран?
Ну, це в моєму поніманні.
Фу.
Можливо, айран. Давай айран візьмемо.
Ой.
Я думаю, айран.
Можна я його потім вип'ю, якщо ви його не будете пити?
Vira буде пити.
<laughs> Поставимо.
Це, напевно, айран. Будемо брати на цю бумажку айран?
Дай мені, дай мені, дай мені.
Держи. Ну, думай, це айран, думаю.
Ну дивись.
Молоко. І язик, типу, прокисше, да? А це, типу, айран. Беремо айран.
Да.
Айран.
Ми зараз вже доходимо.
До магазину.
Да.
Джордж.
Да. Супермаркет Джордж.
А тут Ангельс.
Так, він дуже класний. Ой, айран.
Пішли шукати айран.
Так.
Всередину шукаємо.
Там всередині. Тут його немає.
Заходите.
Молочка там. Ти знаєш, де айран є. Да. Ось кефір. Ось є ще вибір.
Ось.
Або айран, або кефір.
Давай візьмемо маленький айран.
Ні, менше.
Давай мені такий маленький.
Менше.
А є менший ще? Скільки цей? Ага.
Немає менше. Бери, беремо.
А може є йогурт айран?
Йогурт айран.
Я не знаю.
Короче, йдіть сюди, вам краще.
Пішли беремо брати той айран. Ось цей маленький беремо. Де він? Ось такий беремо. Айран манюня.
Давай мені айран.
Манюня айран.
Іди.
Оце наступна бумажка, теж в Джорджі. І що це таке?
Фу, це що?
От я й не розумію.
Язик.
Язик. Можливо, якась цукерка кисла.
Може, Toxic Waste?
Не думаю.
О, прикольно, може це? Може, ця штука?
Ні, ми не знаємо, яка вона.
Може, крутілочка?
Ні. Може, Toxic Waste?
А може, це пшикалка?
Ні. Може, це Toxic Waste?
Бо не думаю, що це стрес.
Я даже.
Може, я думаю, ця крутілочка.
Ні, вона ж не кисла, вона солодка.
Та вона, типу, знаєш, типу, беремо крутілочку розовеньку.
Вона три.
Вишньову. Беремо.
Йдемо, я тобі вам, йдемо, дівчата, я вам дещо покажу.
Все беремо. Давай подивимося, чи тут є ще щось із Джорджа. Да, дивись, Софій, оце вже використана бумажка. Ще одна є із... Ні, це Dream, оце Джордж.
Ой, шоколадка!
Не думаю, може, якась желейка, мороженко.
Внутри? Подивіться, яка банка нутелли.
Може, якийсь батончик. Може, батончик. Покажи ще раз.
Эй, я видела в другом магазине такие же.
Може, якась шоколадка.
Вы что, вы оформляете список сладостей?
Цукерка. Антистрес, може, якийсь.
Вы что, вы оформляете список сладостей или что?
Мило. Шампунь.
А, я люблю.
Може, напиток якийсь Фанта, Спрайт.
Я, пожалуй, пойду.
Кока-кола, Пепсі, Спрайт, Фанта, Фанта, Фанта. Може, якийсь молочний напиток.
Може, шоколадка?
Твікс. Ні-ні, це якийсь напиток по-любому.
Другу.
Шоколадка? Ні. Шоколадка, шоколадка.
Давайте шоколад.
Шоколадний напій, якийсь коктейль. Твікс, Твікс, Марс.
Короче, иди сюда.
Твікс або Марс.
Ось таке я бачу.
Це Твікс або Марс.
Твікс або Марс.
Ой, Твікс, Марс або Снікерс. Що беремо?
Давай Твікс.
Щось одненьке. Твікс, Марс або Снікерс.
У вас список сладостей.
Давай Снікерс візьмемо.
Сникерс давай.
Так. Візьмемо.
Я вообще, А може Milky Way?
Снікерс. Не думаю.
У вас что?
Так, взяли Снікерс. Так, в цьому магазині це вже все. Йдемо на касу розраховуватися.
Ми дуже довго думали, да.
Дуже довго думали по поводу цього, і ми додумалися. Ми додумалися, що це антистрес сіточка.
Да.
І ми прийшли в магазин дивитися, що тут Зараз откроем, сейчас откроем.
Да. Ну, я сказала, да, антистрес, тоді скоро будемо.
Антистрески.
Да.
Але це не такі, це по-перше. І вони якісь і грязні.
Да. Странні.
Фу.
Да.
Не будемо.
Може такі взяти, але ні.
Не надо.
За що таких три лева платити?
Ми зарахуємо відповідь, що це антистрес сіточка, ми скажемо Вірі, коли прийдемо додому. І запитаємо, чому були праві, а так ми брати не будемо. Ми вже прийшли додому і будемо перевіряти список.
Да.
Ось тут в цьому записничку, ось це Вірочкин список.
Які я загадувала.
Да.
Угу. Лизалка-крутілка. Це, напевно, ось ця зелена штука.
Да. Да, ми угадали. Є.
Відкриваємо.
І пробуєте.
Да. Я ще не була впевнена.
Я не удивляюся, що це Вірочка загадала.
Чому?
Не знаю.
Бо Vira це хотіла.
Да, бо Vira це хотіла.
Да.
Да. Ми з нею ходили вічно. І вона така: "Я хочу то, я хочу то".
Це брехня. Наклеп. <laughs>
А це прикольно такі челенджі. Що коли не знаєш, що тобі тут загадали. А як його відкрити? А, я ще пленочку не зняла.
Надо було в магазині попробувати. Ви пробували в магазин? Ну, ви в який магазин ходили його купляти?
Джордж.
Оце ми купляли в Джорджі.
Да.
Клас.
Джорджі.
Яке спочатку його сніми?
Нема різниці.
Ще як дорожче. Жди.
Удау, удау.
Може, якась вона важка.
Да. Боже, Господи. Крутиться ще? Крутиться.
Треба в магазині перевірити.
Щас я одорву, Vira, відкрий.
Можна я?
Ти.
Так. Покажіть мене.
Так.
Спец. Операція.
Зараз будемо.
Ти себе знімаєш.
Ой. <coughs> Давай я попробую цю штуку зняти. Цей ковпачок треба зняти.
Да. Дай я попробую.
А може, оцю спочатку знизу чи нижню не треба?
Ні, нижню хіба.
Не надо.
Потім, нижню потім.
Дай, дай.
Ти не прокручуй. Тут у нас виноградик є. Вкусняшка.
Ага.
Фо.
Угу. Ну, вообще важка заплутана. Попросіть, може, тато.
Зараз будемо відкрити, коли відкриємо, вам знімемо. Що, Лін, відкриваєш?
О! Нарешті.
Да.
Відкрили.
Мы сделали.
Працює?
Звук бісить.
Угу.
Може, вже краще.
І крутить важко.
А з яким смаком?
О, тут ще конфетки. О, тут ще конфетки. Будемо відкривати?
Угу.
Тут ще бачу конфетки.
Закрий краще.
Конфеті.
Оцю закрий.
Так, конфеточки.
Оцю закрий.
Пробую дістати конфеточки.
Да.
Так. Так. Є.
Давай.
Давай, нам цікаво, які вони зі смаком.
Дай я.
Відкривай.
Дайте я.
Ні-ні-ні, я.
Так, Вірочка зараз.
Вірочка сама відкриє, да, Вірочка.
А Софійка?
А Софійка?
А Софійка сидить.
А Софійка почекай. Да, Софійка сидить. Сидить, Софійка.
А, не, не, не.
І поїдає виноград.
Да, поїдає виноград.
Я їм тільки зелений виноград, бо там косточок немає.
А це ж мама твоя принесла?
Кишмиш.
Да.
Да?
Я таки не їм.
А чого ти так кажеш? Бо не їш?
Бо він.
Він смачний. Я пробувала.
Ні, ну він смачний, але там косточки, я не люблю таких.
Може,
Коротше, ми вам покажемо. О, я знайшла, точно. Тут знизу треба було почати відкривати.
коли ти трошки лопнеш, то давай я.
Я ще не все. Ще не все. Ще я не все, тихо.
Давай я, давай я. Дай я.
Тихо. О, дивіться. Я просто включу і покажу. Тут нічого нема.
Давай тепер я.
В смысле? Ти ж тут писалося. Плюс 5.
Що плюс 5?
Тут ще писало, що якісь конфетки мають бути. Все.
Веселого настрою.
Да, Fun Time Candy.
Ну, чесно.
І де тут показано, де вони знайшли, що тут конфетки?
Короче. Так, наступне.
Я сама не
Тут просто писало плюс 5 років.
Короче, ладно. <laughs> Зато розкарячили повністю. Так, друге, напиток.
Давайте покажемо.
Баунті, Снікерс, Марс, якийсь любий з цих. Ну, ми взяли Снікерс.
Марс.
Снікерс. О.
Ну, давайте стаканчики нальем. Попробуем.
Так, відкриваємо.
Ні, сніки, давайте потім попробуємо.
Да.
Давай, окей.
Потім.
Да.
Так, третє, антистрес.
Так, да.
Да, ми вгадали, але ми не брали, бо вони були всі порвані або дуже грязні.
Да.
Да.
Угу.
Четверте, міні-орео. В нас вийшло, що ми взяли просто тоненьке орео. Ми такі думали, що це міні-орео.
Да, але там не було.
Там не було, не знайшли.
Да, не було, ми не знайшли міні-орео.
І п'яте в нас айран. Да, ось ми взяли айранчик маленький.
Можна я попробую?
Ну, зболтай його спочатку.
Зболтай!
Софійка перша замовляла.
А, Софійка, Софійка.
Якщо ви пробували айран, ви знаєте, який він на вкус.
У нас хіба в Україні продається він?
Ні.
От, бачите?
Ну, хто був десь і знає, що це таке айран.
Це похоже на кефір.
Да, похоже на ряжанку.
Да.
Дуже смачно.
Якщо ви знаєте, що це отаке, і ви його пробували, то пишіть.
<laughs> Да, пишіть в коментарях.
А я його п'ю.
Це айран.
Софія, тихо, спокійно. О, Софія вже вусики. Вкусно?
Похоже на кефір.
Дай мені, мені дай. Дай мені! Дивіться, ми в цій дитини не заберемо айран. Господи, дайте. Софія! Вкусняшка.
Покажи, скільки я випила, щоб всі знали, що я його пила. Ні, середину так.
Багато.
Набагато.
Він був повний.
Да, він був повний.
Він був повний.
Зараз я буду пити.
Так, ми все вгадали.
Пробував, дуже вкусненький, але Олюня його пити не буде.
А тепер Вірочка відправляється з Софійкою в магазин «Мої завдання».
Бо Олюні.
Да.
Так, тепер я відправляюся в магазин за Олюніним завданням.
Угу.
Ой, ми забули, це ж треба було ще попробувати цей снікерс.
Напиток Снікерс.
Все, відкриваю.
Снікерс.
Снікерс.
Можна і перш.
Я перша.
Все, ти попробувала, дай я.
Жди, закручуємо. А ця кришечка верхня відкривається?
Да.
Да.
Як?
Якось.
Так уверх.
О!
О, да.
Я хотіла перша.
Нічого страшного. Не пий багато, Оля.
Всі по чуть-чуть.
Похоже на снікерс?
Ні. Похоже на молочний напиток.
Пробуй, пробуй, спробуєм.
Не, похоже на снікерс? Да, похоже. Але будто туди ще молоко добавили.
І ванільку.
Молоко. І ванільку. Зараз буду пробувати.
Да, фу. Короче, ми його не купляли б.
Да, надо було щось інше купити.
Vira.
Я б купила б собі Skittles.
Дай мені. Це таке як какао.
Да. Алло, гараж.
Я чуть-чуть.
Чуть-чуть вона п'є.
А давайте подивимося, що в склад входить. Чи снікерс туди входить в склад.
Снікерс і молоко перемалене.
Має входить. Воно таке як какао, скажи. Какао з молоком, тільки холодне.
А туди не входить снікерс.
Ми викрали обман, правда?
Дон-дон-дон.
<laughs>
Скільки ми випили?
Сюди не входить.
Небагато. Можна ще попити.
Покажи, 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 покажи. Ну, все, я більше його не буду пити.
Вот так вот.
А тепер ви йдете собі купляти ваші ці
Да.
Примбамбаси.
завданнячка.
Да. Йдемо.
Примбамбаси.
Скажи, що? Йдемо?
Ідем.
Думаю, у нас ніяких пригод, надіюсь, не буде.
Да.
Ми вже прийшли з Софійкою.
Ну как? Да.
Ми зараз стоїмо біля Джорджа. Бачу, тут є один Джордж.
Два, Джордж.
Один. Хто це? Що це? Це напиток.
Желейки, желейки. Може, це желей?
Ні, це напиток і якась. Напиток, типа Hello Kitty напиток?
Воно желейки. Папа.
Напиток. Ну, якийсь напиток, типа з ігрушек. Ну, там намальоване щось. Напиток з іграшкою. Що ж це таке? Пошли глянемо.
Да.
Пошли в Джордж.
Мені кажется, що це желейки. Але там плюс ще якась бутилочка.
Ні, це напиток. Це напиток. Це не може бути. Так, ми пішли до напитків.
О, може, скітлс? Джин-джин-джин.
Желейки?
Ну я прошу.
Пошли. Ні.
Диви, желейки восьминожки.
Так, стоп.
Ось сюди желейки.
Йдемо дивимося.
Кофе купаюсь на море.
Тут є теж напиток.
Я купалась на море.
Ні, це фанта?
А?
Фанта?
Фанта?
Фанта!
Зачем вам фанта?
Фанта, беремо одну фанту.
Давайте яку.
Це фанта? Ти згідна, що це фанта? А при чому тут осьминожок? Навіть не знаю. Краситель? Це краска, господи.
А яку візьмемо, синю?
Маленьку.
А яку кольором?
Яку кольору?
Давайте візьмемо розову.
А тут є розова? От.
Это у вас
Ні-ні-ні.
Оця?
Да.
Ні, ми цю брали. Ні, давай обичну.
Давай.
Цю? Синю.
Да, синю.
Візьмемо синю.
Да.
Синя гарна.
Ви синю вже пробували?
Синю, да. Синя вкусна.
Як вам? Да. Синю.
Он така синя фанта. Лондон.
Лондон.
Берем.
Да. Пошли.
Отака фанточка.
Да.
Стоп. І зупинимося. Он, сядемо на це, на сходи. А нас... Ні, пошли туди краще. Бо ще скажуть, що ми вкрали.
Не, не туда, не туда.
Блин. Ой.
А скільки фанта?
Нормально, один. Пишемось. Так, це Dreams.
Блин.
Dreams ми лишаємо.
Господи, это что?
Ні, чекай. Angels або Dreams.
Ангелс?
Да. Angels. Dreams. О, ще Джорджія. Оце, от що ж ми вже це відгадали нас.
О, от.
Держи, держи. О, я знаю, що це.
Оце я знаю теж, що це. Дивись. Це банана! Це банана!
Це цей банан.
Да!
Візьмемо?
Це легко було.
Беремо одненький бананчик.
О, давай якусь усмішку.
Да, бо ми його бачили, він... О, тут є пези.
Да. Пес.
Такий бананчик з язичком.
Давай, да, а такий.
Чи цей?
Ні, давай такий візьмемо, давай такий.
Бананчик. Хай буде.
О, шопінг! Остання штучка. А, я б її взяла.
О, точно! Є ще такі.
Да.
На, Софійка.
Яку?
Молодець, що знайшла. Оцей.
Оцю беремо.
Да. Так, все, в Джорджії ми все. Йдемо розраховуватися.
О, покебол. Покебол.
О Боже, що це таке?
Я
Вангелс. Що це таке? Це скользун, я думаю. Ні, а що це таке? В руках плюшева іграшка?
20 миллиардов.
Плюшева іграшка.
Плюшева іграшка, ви що, да ну? Да ну, плюшева іграшки.
А це що? Стоп, зупинись. Ангелс або Dreams. А це що таке? Це антистрес. Це антистрес?
Да.
Пошли.
А антистресу в Дримсі ж немає.
В Dreams нема антистрес.
Нема.
Іди тут антистрес, в Ангелсі.
Тут теж.
Я думала, що є теж.
І тут теж немає.
Тут теж нема.
Ну, йдемо подивимося.
Плюшева іграшка.
Так. Ну,
Шукаємо самий маленький.
вот. О, ні, вони дорогі. Оці.
5 левів.
5 левів. Издевайтесь, що?
Да. Качі якісь.
Може,
Кажеш, так, ми прийшли, дивимося, тут є такі класні брелочки. І це і плюс плюшеві іграшки. Так, ми візьмемо лемурчика?
все-таки оце взяти? О, да.
Ні. Давайте візьмемо собачку? Ні. Яку? Візьмемо зайця.
Сині.
Іграшки нам загадали.
Іграшку. Взяли іграшку. Йдемо на касу, да?
Ні, яке антистрес?
А ще антистрес?
Ми розгубили, що це антистрес. По-нашому.
Купили вже іграшку.
Ну не іграшку, а це, а по заданню.
Ну, по заданню плюшеву іграшку. Ми купили такий брелочок класний.
Ну, наприклад, там.
Да, візьмемо антистрес. Ну, де знайдемо? Ми отут вже заходимо. Ми не йдемо в Dreams, йдемо в інший тут магазинчик, тому що там нема. Софійка показує. Софія казала, що вона десь є.
Да, є.
Є антистрес.
Да, от, дивіться, дивіться.
Ой. Ну його треба помити.
Це не такі. Да.
Да, що він приліпав до землі. Ну такі свинки собі класні.
Да. Да. А це.
Прийшли тут, дивимося, бачите, тут є антистреси, але вони всі в поганому, да, причекають і всі в поганому стані, тому ми купляти не будемо.
Да. Але вони всі протікають.
Ми кажемо,
Ми хочемо ці, але вони.
прийдемо до Олюні і запитаємо, чи тому, що ми вгадали антистрес, а так ми купляти не будемо.
Да.
Ми з Софійкою подумали, тут є ще одна бумажка, написано Dreams, і це, походу, надувашка, бо це, типу, волны, а це, типу, круг.
Да.
Ми зараз подивимося якусь таку недорогеньку надувашку.
Да. Да, бо ми не хочемо на дороге тратитися.
Міні-міні. Міні-міні.
Міні-міні-міні.
Міні-міні. За три лева круг. Маянці дамо. Дамо нашій двоюрідній сестриці. Я думаю.
Віддамо. Або можна, дивіться, отаку штучку. А, ні, вона сімвенька.
Давай таку.
А яку? Жовту чи таку? О, давайте динозавр. А, ні, він дорогий.
Який? Візьмемо таку штучку.
Я б вообще б на своєму місці взяла б це динозавр, але він дорогий.
Да.
Обідка.
Візьмемо на таку.
Динозавр?
Да, динозавра.
Угу. Динозавр.
Ми тут передивилися і дивимося, є надувний м'яч. Ми візьмемо одненький надувний м'яч, він буде краще.
Да.
Все, беремо такий. Все-таки ми беремо такий круг.
Да, ми все-таки візьмемо круг.
Фіолетовий.
Фіолетовенький, да.
Боже мій, ми так довго йшли. Поки ще Олюня сняла тут своє. Коротше, отак от. Да, Олюня?
Yes, of course. А тепер ось списочок той, який я їм просила їх.
Так, показуємо Олюні. Дайте ми глянемо.
Так, читай, що там у нас. Перше.
Банан, льодяник. Так.
Ну, це банан спрей.
Ну, банан спрей.
Да, це цей.
А, просто ти не знала, да?
Да, це цей, що я замовляла.
Ну ти ж там на малюнку було там спрей.
Да.
Ну да.
Вона потім дізналась.
Я зараз вам покажу, який це був.
Так. Коротше, тут багато бумажок і тому.
І ми його не можемо знайти.
Да.
О, он, бачиш? Банан, льодяник, спрей.
Спрей.
Банан, спрей.
Так.
То відкривайте зразу.
Далі
Можна я відкрию?
Да, точно.
Можна я, будь ласка?
Я тільки оцю етикеточку зніму.
Добре.
Тепер я псинчу.
Да.
Держи, знімай мене.
Плюс 8.
Да, плюс 8.
Плюс 8. Чу. Ну, вже по 10. Тобто мені 10, 11 і...
Тихо.
13, 13. Старенька Вірочка.
Да.
У нас.
Не знімай його мордочку.
Чого?
Він не так відкривається.
А спрей як відкрити? Спрей відкрий.
А, да.
Да, морду йому.
Да.
Давайте
Морду його треба зняти. Лице.
Да, морду.
Ні, не треба. Його не треба буде знімати. О, там, дивіться, тут є ще, там є ще цей.
Олюня!
Що?
Ти чому йому лице зняла?
Надо. Запахло бананчик. Запахло весна.
Я перша пробую.
Я пшикну, я пшикну.
Я друга.
Олюня, я перша пробую.
Я пшикну.
Я сама собі попробую. Можна пшикнути?
Держи.
А ти зніми.
Да. Я друга.
Бо я лизалку твою не пробувала.
Просто.
Банан.
Десь у нас.
Бачите, ця штучка.
Де?
Банановий. Бананова.
Боже, воно так незамітно?
Бананова кисля. А я просто пару раз пчихала, воно спочатку не пчихалось. Олюня? Олюня!
<laughs> Не наглій.
Гадосно, невкусна штука.
Нічого, класно, давай.
Невкусно.
Не так!
Може ти...
Не так!
Не так. Банан.
Все.
О, можна тут загнути.
Ще без мордочки.
Бананчик! Дінь-дінь-дінь. Вже без мордочки, да. Так, що у нас далі там?
Можна я буду читати. Наступне синя фанта.
Ні, антистрес.
Да! Наступне синя фанта.
Антистрес.
Що он, друге, синя фанта.
А, вибачте. Синя фанта.
Синя фанта, ми вгадали.
Ми спочатку.
А як ви вгадали? Я думала, що ви не купите цю. Я думала, ви купите якийсь просто напиток.
Помниш, ми з тобою хотіли купити якогось іншого кольору?
Да, морозиво хотіла купити, а потім обично, а потім додумалась синю.
А потім. Да, ми тільки коли вже купили синю, ми випадково її купили. Дійшло до нас, що це типу чорнило.
Да.
Але ми, коротше.
Лондон. Лондон ням.
О, дай я відкрию.
Лондон ням-ням. Це моя.
Ні. Ні.
Це Олюня, це мені.
Це я замовляла собі.
Олюня! Ну коли ти своє відкривала, я маю відкривати.
Я собі. Відкривай.
Можна я попробую?
А давай ми зараз будемо відкривати. Можна я перша?
Фанту попробуєш?
Я друга.
Перша.
Я друга домовляла.
Я друга.
Тихо, чуть-чуть. Смачно. Вона така, як блубері.
Да. Ні, вона така, як мені шампунь.
Шампунь.
Да, я пробувала шампунь.
Шампунь.
Шампунь, я пробувала шампунь.
Нормально.
Да.
Закриваємо.
Закриваємо.
Як бульбашки мильні.
Да, бульбі-бульбашки.
Да.
А.
Так, третє у нас антистрес.
Антистрес.
Є!
Антистрес ми не купили, тому що був і браковані.
Да, бо він там всі були в поганому стані. Угу.
А в мене так само було.
Тебе теж було так само?
Да.
Капець.
Що, а ти в який магазин йшла?
Ми ходили на базарчик, тому що в
На базарчик такий червончикий.
А ми теж ходили.
цьому. Тому що в Дрімсі не було.
Да.
Дримсі немає.
Так, четверте, м'яка іграшка.
Ми таку купили.
Ми купили, да. Ми купили бедльочок зайчика таку купили.
Брелочок такий. Да. Маняшка.
І п'яте.
За 30 гривень.
Да?
Якщо переводить.
Да, за 30 гривень.
Така малюнька.
А що там оце далі?
А в Україні вона у нас коштує за 15.
Да, кстати.
Дорого.
Але там було ще дорожче за це, такий зайчик.
Да. Там ще, знаю, там було, ні, там ще я бачила за 30 левів.
За 75 гривень було.
Така Да.
Така маленька? Капець. А я бачила за 5 левів, 5 левів це 75 гривень.
І...
Так.
А знаєте, скільки 30 левів?
Скільки?
Це 500 гривень. Там було за 500. Тун.
Тун-тун-тун.
Да. Дальше.
Що у нас далі в списку?
П'яте це останнє вже люба надувна іграшка.
Ой, розказуй.
От це взагалі в нас історія. Зараз я переверну камеру і вам все розкажу. Коротше, помните, ми хотіли, вагалися купити круг, далі купити м'ячик, далі знов круг. Коротше, купили ми той фіолетовий круг. І що? Купили, да, Софа?
Угу.
Угу. Купили, лоханулись. Коротше, прийшли. Дивимося, да, нам розпаковують його показати, типу, який він.
І там така здоровецька дирка.
Да.
Тобто там не було, а як ми прийшли додому, отака дирка. То ми його викинули.
Да, ми його вирішили виконати.
Даже не хотіла вам його показувати.
Вибачте, ну ми дуже не хотіли вже вам показувати.
Да. Да, він...
Ми просто вирішили розпакувати, типу, підготуватися до цього.
І там ще були, і там це ще були чорні п'ятна, бо то його палили.
Ну, чимось таке воно, якийсь странний був.
Да.
З цього ну, не етикетки, а там ще було трошки видно. Був нормальний, типу, фіолетовий, скажи.
Да, да.
А потім відкрили, він якийсь взагалі був бракований, якийсь взагалі непонятно який, скажи.
Да. Угу.
Отак от, така у нас історія з кругом. На цьому будемо закінчувати.
На цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі, правильно.
І пишіть. Да.
І всім пока! З вами була Vira Biscuit!
І Olha
І в гостях у нас була Софіка! Да.
Всім пока!
Па-па!
Пока-пока!
Па-па!